В давніх літописях наших єсть одно оповідання, що зворушує у серці найсвятіші почування. Не блищить воно красою слів гучних і мальовничих, не вихвалює героїв та їх вчинків войовничих. Ні, про інше щось говорить те старе оповідання, між рядками слів таїться в нім якесь пророкування. І воно живить надію, певну віру в ідеали тим, котрі вже край свій рідний зацурали, занедбали.
Жив у Києві в неволі ханський син, малий хлопчина, половецького б то хана найулюблена дитина. Мономах князь Володимир взяв його під час походу триясирем в полон і потім при собі лишив за вроду. Оточив його почотом і розкошами догідно, і жилось тому хлоп'яті і безпечно, і вигідно. Час минав, і став помалу рідний степ він забувати, край чужий, чужі звичаї, як за рідні уважати. Та не так жилося хану без коханої дитини, тяжко віку доживати під вагою самотини.
Зажурився, засмутився, вдень не їсть, а серед ночі плаче бідний та зітхає, сну не знають його очі. Ні від кого він не має ні утіхи, ні поради. Світ увесь йому здається без краси і без принади. Кличе він гудця до себе Таку держить промову, що мов кров'ю з його серця слово точиться по слову. Слухай, старче, ти шугаєш ясним соколом у хмарах, сірим вовком в полі скачеш, розумієшся на чарах.
Божий дар ти маєш з неба людям долю віщувати, словом, піснею своєю всіх до себе привертати. Ти піди у землю руську, ворогів наших країну, відшукай там мого сина, мою любую дитину. Розкажи, як побиваюсь я за ним і дні й ночі, як давно вже виглядають його звідтіль мої очі. Заспівай ти йому пісню нашу рідну половецьку, про життя привільне наше, нашу вдачу молодецьку. А як
все те не поможе, дай йому євшану зілля, щоб, понюхавши, згадав він степу рідного привілля. І пішов гудець в дороги, йде він три дні й три ночі, на четвертий день приходить в місто Київ опівночі. Крадькома пройшов, мов злодій, він до сина свого пана і почав казати стиха мову зрадженого хана. Улещає, намовляє, та слова його хлопчину не вражають, бо забув вже він і батька, і родину.
І гудець по струнах вдарив, наче вітер у негоду, загула невпинна пісня, пісня вільного народу. Про славетні події, ті події половецькі, про лицарські походи, ті походи молодецькі. Мов скажена хуртовина, мов страшні перуна груди, там, де пуска замість серця, порятунку вже не буде. Але ні, ще є надія тут на грудях сповіточку, і пранкачими руками розриває він сорочку.
І Кроші в рідному краї ми болі тут канати, і ж сильніше жива рожу, старі шані пробувати. Так інські кропи в дорогу, нічку помилка привожу, вода смоле отує, обнімаючи сторожі. Майраками та рана я у том покрот бажено, і дні святу край веселі, тоскування поспішали.